Українцям поки що не потрібно якнайшвидше збувати долари та євро. Верховна Рада не схотіла запровадити п'ятнадцятивідсотковий податок для тих, хто продає валюту. Але від самої ідеї такого збору не відмовилися.
Лише в умовах війни або дефолту можна додуматися до ідеї по п'ятнадцять відсотків брати за обмін валюти. Це військовий законопроект.
Ми цей закон сьогодні голосувати не будемо, ми його будемо вивчати, тому що гроші потребують тишину, з наскоками, з набігами так, такі питання не вирішаться, тим більше, якщо не торкається матеріального добробуту кожної української сім'ї.
Податок і не збиралися запроваджувати, припускають окремі депутати. А головна ідея законопроекту – спровокувати населення на масовий збут валюти у найближчі два місяці. Саме такий перехідний період, під час якого сплачувати збір не треба, прописали у документі.
Я так думаю, що за цей місяць е, наша держава хоче вибити, чи як це сказати, вилучити оці всі валютні заощадження, е, зробити ілюзію того, що в нас є достатньо валюти, тому що на міжбанківському валютному ринку є проблема, звичайно, з валютою. І в такий спосіб через ці два місяці прожити і через два місяці, можливо, його відмінити.
Якби п'ятнадцятивідсотковий податок ввели, реакція українців могла би бути зворотньою. Одні притримали б долари на руках або у разі потреби пішли б до мінял, впевнені депутати. Водночас довіра до гривні навпаки б ослабла. Нині населення тримає вдома до п'ятдесяти мільярдів доларів. І як заманити ці гроші до банківської системи, ен бе у та депутати ще поміркують. Ольга Подимай, Юрій Макарчук, новини U B R.